Провірку так і буде. Тест. О, все. Сповнила. Не сповнила, а дала. Раз, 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 два. Всім привіт. Вчора складала мозаїку, роби... <laughs> робила парник, навозила земельки. Все, коротше, зробила, накрила. Провірку дощиком він пройшов, мій парник. Там навіть на клейоночці є, спотіло. Коротше, все добре. А сьогодні вже ось тільки що висадила помідори свої. Помідори в мене повинні бути. Ну, не будуть. Там ще є, ну ладно, не доказала. Так, що я садила? Там питали, які помідори, я вам зараз розкажу. Які я збирала, не знаю, які получаться, але я збирала. Чорний принц, <laughs> розова сливка, <laughs> потім е, е, ця, як і розові, здорові, такі, коротше, томатні, е, чері були тут ще. Чи чері, чері, коротше, ви поняли. Ще які. І все. Оце чотири чи три вида я назвала. Оце такі должні помідори бути. Не знаю, які будуть, ну ладно. Зараз покажу, як я висадила. Зараз тепленькою водичкою я їх полю, я вже посадила, земелька не суха, а така влажнувата була. Зразу не поливала, бо я б там би наробила ділов. Зараз зверху полю, тобто між рядочки, і буде все тіп-топ. А потім з'їздю і сюди. Це я тільки одну висадила, де хороша получилася. А зараз ще навозю сюди, у цю сторону. Та висадю, в мене там ті, що попортились, не знаю, получиться, щось з них не получиться, буде видно. Може, якісь з цих не приймуться, з тих може приймуться. Ну, коротше, надо работать. Я сходимо подивимося на ті, на ту капусту і на ті помідори, бо сьогодні так тепло було, що аж огороди парували, білий той стояв. Зараз сходимо подивимося, що з них. А я забула про них, треба було їх відкрити. Так, поїхали глянемо. Зараз добігаюся з цим, що забуду ті полити. А. Це вони вже тут спарилися. Сьогодні сонце пекло добре. Це треба було днем зробити. А днем як відкрить, так кури повигрібають. Тут теж нюанси. Зараз глянемо, що воно тут.
Щось вилазить, ну я не знаю, що воно тут вилазить. Має це такий сорт. То вони не повинні бути такі. Ладно, зараз, що тут? Це покажу вам капусточку. Я б її теж попікірувала. О, як гарно видно капусточку. Ну, а тут без змінень. Оце щось повилазило. Що це повилазило? Тут глухо, ну ще нема тепла такого, щоб воно вилізло. Може ж потеплішає та буде лізти. Оце я не знаю, що це, чи бур'ян, чи те. Коротше, не знаю. Ладно, пішліть поливати ті помідори, бо я зараз долазуся. Що й про ті забуду. Ой. Такі пооставалися і жалко викидати, і нема куди чи всунути їх. Ладно, там ще тих хватить. Зараз, щоб мені вдобно було. Так, міжрядочку полю тепленькою водичкою, бо це в них і так шок. Це поки одійдуть вони. Та накрию їх. Блять, через руку ллю. Так, треба вже накривати, бо вони вже обіжаються на мене, листочки опускали. Ну, це так шуткую, правда. О, ростіть мої маленькі, чари-бари-бам. У нас ночі такий дощ лупасив. З вечора. Дай Боже. На клейонки ось до сих пор є. Всі виліз.
Оп, твою. Так, обсуждати мене не треба, як вміла, так і робила. І з чого було, з того й робила. Бо там за шифер розказували. Аби ж ви, де ви раніше були, я б вам так сказала. І болгаркою я боюся пилять, так що про болгарку не треба було мені казати. Оце і все. Зараз тут. Оба. Будемо надіятися, що з нею буде все добре. І виросте. Так, я пішла по землю, ще цю засиплю, поки є час. А хоча не знаю, чи там на вгороді земля мокра чи не мокра. Може, вже під, підвисохла під, за цілий день. Там хтось мене дурив, що в мого коня підкови підспустили. Нічого <laughs> не підспустили, я ж пішла тоді провіряти. Кропива, яка повиростала. Жалко, що свиней нема, я б вже б їм нарвала кропиви оце, жалючої. Земля зараз хороша, як пісок. А як садити, ні лопатою не копаєш, ні цим, блядь, ні сапочкою.
Блять, це обратно про шлюпки. <laughs> Напише. <laughs> Тільки глянула. На, буде, мабуть, зробити той. Е, як оте, лот зробити, чи як, а, аукціон <laughs> на шльопки. О, земля холодна. То сьогодні і парувала вона як бешена. Туман стояв на городах. Оце так земля парувала сьогодні. Так, ще один, бо я його хер ввезу. Важкувато. Як там кажуть, для бешеної собаки сто кілометрів це не, не, не той, не марафон. Щось виє, блядь. А то, оказується, коти паруються. Чи гуляють, не так сказала. Сюди більше піде. Тут, мабуть, бі... ця більша. Чи не більша, не знаю. Мікрофончик світиться, світиться. А кажуть, що село хорошо в селові там чи ще щось, нравиться їм село. Що тут хорошого? Тут пахать надо, блядь, в цьому селові. А потім хорошо, що в мене немає цих хазяйства. То ще гімна ті вивозять. А як люди ще на роботі, та ще й з роботи, і все це робить з утра. О, блядь, короче, не хочу балакати. А помимо того хазяйства, ще треба на нього попахати, щоб щось з нього мати.
Блять. Зламаю чи не зламаю? Блять, коня пошкрябала. Щас ці коні, коні ці дорогі. Блін. Це треба з ними поаккуратніше. А, мабуть, ще одну щось сюди забити. Так, я ще по одну тачечку. Ось трішки розгребу. Так, я далі працювати, а вам вдалого дня і тихої ночі. До зустрічі! <laughs>